Відбулась чергова передача обладнання, придбаного за запитами військових, що надійшли до громадської організації «Енергія перемоги». На ній були присутні представники адміністрації підприємства, профспілкового комітету, волонтери, працівники станції та рідні бійців, котрі сьогодні боронять країну. Атомники, попри те, що забезпечують безперебійне безпечне виробництво електроенергії, продовжують допомагати нашим захисникам та підтримувати Збройні сили України.
Щомісячно донатимо зі своїх зарплат всі, всі, всі робітники абсолютно, там три відсотки, п'ять відсотків. От. Буває, що декілька раз в місяць.
За кошти, зібрані в межах акції «Я допомагаю З С У» в травні та гроші, які надав профспілковий комітет РАЕС, загальна сума три мільйони вісімсот шістдесят сім гривень, придбали обладнання для тридцяти військових частин.
РЕБ-системи радіоелектронної боротьби, F P V-дрони десятки, плюс Mavic три T, це з нічною камерою, Mavic три, Mavic три Pro, зарядні станції, це і ноутбуки для роботи з документацією. Все, що нас запросили наші військові, наші працівники військові.
Але цього все одно недостатньо, щоб задовольнити усі запити. Аби зекономити кошти і мати змогу допомогти якомога більшій кількості військових, частину обладнання волонтери роблять самотужки. Технічно воно відповідає усім необхідним характеристикам та потребам наших захисників.
Це дуже високоякісна техніка, яка вже випробувана в боях і до нас знову і знову звертаються за цими системами РЕБ і за нашими мавіками. Хлопці перелаштовуються, вже, вже йдуть в ногу, скажімо, на випередження йдуть. Вже мавіки робили сімки, зараз вже на десять дюймів. Вже сімка це в минулому, а всього-навсього пройшло якихось півтора місяця, як почали тільки це робити. Тому все, вся наша допомога, її сила цієї допомоги і підтримки залежить від нас з вами, від тих трьох, чотирьох, п'яти, а то й більше відсотків.
Отримували волонтерську допомогу представники військових частин та рідні бійців. Кожен висловив щирі слова вдячності від себе та наших захисників. Дрони – це очі військових, вони дозволяють вести розвідку та якісно виконувати завдання без втрат особового складу. Брат працівника станції, важко поранений у бою, допомогу, яку надали йому на лікування, спрямував на купівлю дронів для побратимів.
Він знає, наскільки зараз там тяжко хлопцям, наскільки йдуть тяжкі бої, ось, і наскільки потрібні дрони. Він відразу відмовився від коштів і попросив Івана, щоб на ті кошти, які були виділені, були закуплені дрони і відправлені саме практично в саме пекло під Авдіївку, щоб вони працювали і працювали на перемогу.
Допомога війську зараз – це пряма участь у збереженні України, переконаний командир батальйону «Свобода» бригади наступу «Рубіж» Петро Кузик.
Війна стає все динамічнішою, каже бойовий командир, котрий з чотирнадцятого року боронить країну від ворога в найгарячіших точках бойових дій. Ми маємо справу із до зубів озброєним ворогом, який ретельно готувався до війни.
Ці всі технології подальше будуть розвиватися, майстерність і наших пілотів, і, на жаль, ворога зростає. І тому потреба в будь-якому обладнанні, а саме дозорні дрони, дрони нічні, отакі, які ми сьогодні отримали, це вкрай важливе обладнання, бо воно, знову ж, це можна говорити багато, але за словами стоїть життя хлопців. Оце обладнання береже життя хлопців.
Високотехнічне обладнання дозволить українцям, які кількісно поступаються перед ворогом, вистояти на полі бою та тримати позиції. А допомога, яка надходить від цивільних, не тільки зміцнює їх бойові можливості, а й піднімає моральний дух та мотивацію.
Це розуміння і знання, що про тебе люди дбають в тилу, що твоя робота не марна і вони бережуть тебе. І це надихає неймовірно. Це, от це і те, що об'єднує, коли кажуть «Соборна Україна», от вона, Соборна Україна в прояві.
З дві тисячі чотирнадцятого року боронить країну від окупантів і Маргарита. Починала бойовий шлях стрільцем-піхотинцем. Пішла до війська добровільно, за покликом серця. Каже, розуміння того, що це наша земля і її треба захищати, привело до війська. Вона вдячна усім, хто допомагає та підтримує бійців. Сьогодні кожному треба бути готовим до відсічі ворога.
Готуйтеся володіти зброєю. Переходьте, хто не перейшов, на спілкування українською мовою, тому що ми, як ніхто, як військові, розуміємо, що насправді це дуже важливо і що в цьому наша ідентичність, і в кого вона десь загубилася під репресіями ще столітніми московитів, то необхідно просто її відновити, витягнути з себе і показати, що ти українець.
І допоки військові потребуватимуть, атомники Рівненської АЕС будуть їм допомагати. Адже тільки спільно зможемо подолати ворога. Світлана Рудник, Олександр Сніжко, УІТА ЗГРАЕС.